За своє життя Йосип Сталін кілька разів встиг відсидіти і втекти з в'язниці. Вперше він відмотав термін ще тисяча дев'ятсот другого року. Він відсидів два роки і втік. У тисяча дев'ятсот восьмому році знову посадили, але цього разу він втік через сім місяців. Його заарештували тисяча дев'ятсот десятого року, а також тисяча дев'ятсот дванадцятого року, після чого хитрий вождь народів знову і знову втікав. Однак піком темного минулого Джугашвілі стало пограбування пароплава «Кавказ» і «Меркурій», під час якого було вкрадено колосальну суму три мільйони рублів. Міркувати на тему, як повернулася б історія, якби хоча б одна з втеч не вдалася, можна довго. Дуже добре на цю тему висловився дослідник біографії Сталіна Куравльов на одному з історичних форумів. Треба було грохнути його потім у тисяча дев'ятсот тринадцятому році, під час заслання в Туруханський край. Тоді його навіть хотіли судити за педофілію, але він знову втік, адже за всіх часів у в'язницях за таку статтю не жалували.